16 в Україні. Ви дивитеся новини. Черговий обмін полоненими відбувся сьогодні. Додому повернулися 84 українці. З них 33 військових і 51 цивільний. Докладніше про цей обмін розпитаємо в Андрія Юсова, заступника голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Він зараз із нами наживо. Пане Андрію, добрий день. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Тож, розкажіть нам, будь ласка, подробиці цього обміну, що відомо про цих людей, яких повернули, в якому вони стані. Сильно завершився обмін. І ось зараз колона із карет швидкої допомоги і автобусів заїжджає до медичного закладу для того, щоб надати першу необхідну допомогу і далі рухатись до місця реабілітації. Так, сьогодні дуже, дуже складний і особливий обмін, оскільки 84 українці і українки це звичайно звучить як просто статистика, але уявити собі, що деякі з них знаходились в полоні з 2014 року, тобто задовго до повномасштабного вторгнення, це справді дуже драматична історія. Але сьогодні ви бачите, як би не було важко, хлопці дівчата повертаються. Незламні і незламаними вони повертаються додому в Україну і розуміють, що їх чекали, і за них боролись. Ти вільні, яких агресор звинувачував підтримці України і в роботі на сили безпеки і оборони України. Військові захисники наші військові, які також до повномасштабного вторгнення були в полоні, захисники Маріупольського гарнізону, Держприкордонслужба, військово-морські сили, збройні сили. Сьогодні справді вдала спецоперація дуже кропітка робота і успішний реалізований захід. Плановий захід 67-й обмін пройшов успішно і вже триває робота над наступними етапами. І це сьогодні дуже добрий результат. І дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам за активну сприяння в сьогоднішньому успішному обміні. Пане Андрію, зазвичай, ми знаємо, що Росії дуже неохоче вони звільняють цивільних саме. А в цьому обміні аж 51 людина. Це цивільні. Скажіть, як вдалося звільнити стільки людей цивільних одночасно? Підготовка саме до цього обміну насправді тривала досить довго, і це справді була складна робота. Безумовно, і у ворога є якісь свої бачення, і певні точки, на які можна. Треба тиснути українська переговорна група використовувала всі інструменти, і як ми вже згадали, в тому числі і міжнародне посередництво, для того, щоб досягти цього результату. На жаль, це не всі повернуті українці, не всі, ті, хто знаходилися в російській неволі, і звичайно, не всі, і ті, які були в полоні, з до 22-го року. Ця робота буде продовжена і результати обов'язково будуть. Але сьогодні вчителька молодших класів. Рідні брати, які повернулись, підприємці, які незаконно незаконно були затримані. Безумовно, українські добровольці і захисники, які знаходилися в російському полоні, це кожна з цих історій, це історія гідності і людської боротьби за власну Україну і за свою свободу. І такі операції, такі заходи, такі обміни будуть тривати. Скажіть, а чи є дані? Скільки ще, от, зокрема, і цивільних можуть залишатися у російських в'язницях? І чи є взагалі якісь способи дізнатися інформацією щодо їхнього стану, щодо їхніх умов утримання? Можливо, в цьому якось допомагають міжнародні організації? Ну, звичайно, у нас є міжнародний комітет Червоного Христа, який відповідає за моніторинг дотримання. Женевській конвенції, ну хоча б насамперед, що стосується військовополонених, але Росія не дає Червоному хресту можливості реалізовувати свій мандат і не допускає на регулярній основі до місць утримання українських полонених. А це означає питання і стосовно умов утримання і медичного забезпечення і багатьох інших моментів. Але безумовно, ми знаємо дані, і ці дані активно поновлюються і. Інформаційна система координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, національне інформаційне бюро, всі складові сили безпеки і оборони працюють над тим, щоб ці дані були максимально точними і повними, і в тому числі кожного разу, коли відбувається обмін, і сьогодні після реабілітації медичної допомоги паралельно відбувається й опитання опитування звільнених, що вони знають про інших побратимів і посестер. Які знаходяться досі в російській неволі, і стосовно стану їхнього здоров'я і багатьох інших моментів, це один з інструментів, як є гласні інструменти, звичайно, обмін інформацією з міжнародними структурами, так і інші можливості, в тому числі оперативні, агентурні, використовуються для того, щоб знати максимально точну інформацію про кількість тих, хто утримується, і про умови, в яких вони перебувають, точні дані публічно. Ми не називаємо зокрема, тому що процеси обмінів тривають, і це чутлива інформація, яка може вплинути і на процес роботи переговорної групи. Угу. Пане Андрію, ви згадували про вчительку початкових класів. Загалом ми знаємо, що серед звільнених три жінки. Чи багато загалом жінок у полоні, чи відрізняється якось ставлення до них з боку окупантів від ставлення до полонених чоловіків? Дуже по-різному, залежно від місць утримання, і звичайно, умов потрапляння і часу потрапляння в полон на початку, особливо масштабного вторгнення дуже дуже багато сумних історій і ну відверто нелюдських. Я можу можу нагадати, що у нас були приклади, коли вагітних українських жінок-військовослужбовець ну відмовлялися просто так звільняти. Це були важкі перемовини. Що стосується обміну, нагадаємо ще раз обміну як важко хворих, важко поранених, так і вагітних українських жінок так було на початку вторгнення, і тим не менше, різні умови утримання, різні особливості про кількість ми не будемо говорити, але у нас є такі дані, і ще українські жінки залишаються в російському полоні, і безумовно робота над їхнім поверненням продовжується. Ну і скажіть, будь ласка, як діяти правильно родичам, близьким полонених, щоб саме допомогти їх звільнити, а не отримати ще більшу кількість проблем. Куди звертатися? Чи відрізняється ця процедура от такого звернення для військових і для цивільних полонених? Приміром координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими відповідає за роботу з рідними, як військовополонених, так і цивільних заручників, які знаходяться в руках загарбників. Відповідно звернення до координаційного штабу, до правоохоронних органів, використання і виконання інструкцій, розроблена спеціальна дорожня карта для рідних, хто опинився в таких обставинах і чиї рідні захисники знаходяться в ворожій неволі. Робота з консультантами, звернення як до центрального координаційного штабу в Києві, так і до регіональних центрів. Будь ласка, тільки фаховий супровід, і поради наших консультантів, юридична правова допомога. Доможе допоможе уникнути як шахраїв, так і небезпеки з боку роботи ворожих спецслужб. А вони відверто агресивно намагаються використовувати навіть цю чутливу тему і тиснути як на українське суспільство, так і на родини наших військовополонених стосовно цієї складної теми, пане Андрій, дуже дякую вам за інформацію. Нагадаю глядачам, що з нами наживо був Андрій Юсов, заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Каби, дрони та ракетний удар так пережили минулу добу північно східні області. На Сумщині поранено дитину та кількох дорослих. На Чернігівщині багато руйнувань. Докладніше про наслідки обстрілів дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз з нами наживо із сум. Юлю, вітаю! Розповідай, яка нині ситуація в області? Вітаю, Олександре. Вночі росіяни завдали ракетного удару по селу всерединобуцькій громаді. Там поранено семирічну дівчинку. Її ушпиталили. Наразі загрози її життю немає. Також постраждав 27-річний чоловік. Вибух пошкодив близько шести приватних обійсть і транспорт. Вдень цю ж громаду ворог атакував безпілотником. Поранено 44-річного місцевого мешканця. Той саме був на вулиці. Ударний дрон росіяни спрямували і на цивільний автомобіль в юнаківській громаді. В машині постраждали три жінки та водій всі літнього віку. Пізно ввечері росіяни вдарили по селу біля обласного центру. Там зайнялось помешкання. Люди не постраждали. З вогнем впорались рятувальники. І ще один ударний безпілотник не долетів до місця призначення його знищила ППО. Цей вибух добре чули жителі сум. Від безпілотників потерпала і Чернігівщина за добу там прогреміло... Близько 30 вибухів, і практично всі це дрони різних типів, зокрема, шахеди, ланцети, ФПВ спричинили руйнування житла та сільськогосподарських приміщень в Новгород Сіверській та Семенівській громадах. Окрім того, росіяни скинули каби на житлові будинки, Олександре. Юлю, дякую за інформацію про наслідки ворожих обстрілів у північно-східних областях. Нам розповіла моя колега Юлія Зайцева.